Хто там балакав так красиво? Дивіться, які обезьянки. На жаль, ніде не написано, що це за порода. Є маленькі, є великі. Щось у них одні шкурки від бананчика залишилися. Такі великі, є козочки, козлики. У них зроблена гора. Ой, схватив і побіг. Ой, то його ганяє, безсовісний. А ти що там робиш? Щось сидить, їсть орех, не знаю, як відкрити. Дивіться, що вони їдять: яблучки, моркву, булочки. Козочка їсть там капусточку. Гора в них є, ще в них є озеро. А ще одної обезьянки є маленька обезьянка там прицеплена. Зараз я вам покажу, десь вона. Ой, як зівал красиво. І вона десь з тою маленькою обезьянкою убіжала. Це, мабуть, хлопчик оце сидить, по виду видно. Ай, вон вона сидить з маленьким. Ото вона йому там. Ой, щось він її ганяє. Вона на йому горішок зараз, мабуть, буде давати, бачиш? Ага. Окей. Главное, телефон до них не опустить. Я його вже не витащу.
Це вид мавпочки отакий, хто знає німецьку. А це е, козлики. Тут в них є озеро. Інші мавпочки там щось лежать. Ой, де. Отакий. Чкубрик.
Ви тільки подивіться, які видрички. Які мілашки. Ну, так.
А тут якийсь ведмідь.
Мабуть, гімалайський.
Але він невеликий, бачиш?
Хоче щось достати. Щас я пробіжусь на
Что он делал? Вставал? Ой, он встает. Какой он большой. Облизывался. Отакий велетень. І там ще другий. Чого в нього відпав цей?
горб наклонився.
Ага.
Друзі, тут у нас живуть верблюди. Білий і коричневий. Подивіться, які гарнюні. Вон у нього вже горб піднявся, Леся, подивись. Перед цим падав. Тут у нас діти летять. Ось як це виглядає. Машуть, бачите? І їдуть в тунель. Зроблено таке озеро. Собачка даже є. І там є обіз'янки.
Приблизься, ти його не видно.
Ось так. Ось такі буйволи чи корови. Корови! Це коровки. Там є пташки. Зараз покажемо вам зебру.